Книга Псалмів, 5-й псалом для диригента хору до флейти. Псалом Давидів. Почуй, Господи, мову мою, стогнання моє зрозумій. Прислухайся до голосу зойку мого, о мій Царю та Боже ти мій, як до Тебе молитися буду. Ти слухаєш, Господи, ранком мій голос, ранком молитися буду до Тебе та буду чекати. Бо Бог ти не той, що несправедливости хоче, зло не буде в тобі пробувати. Перед очима твоїми не втримуються гультяї, всіх злочинців ненавидиш ти. Погубиш ти неправдомовців, кровожерну й підступну людину, обридить Господь. А я, в ласці великій Твоїй, додому Твого війду, до храму святого Твого вклонюся в страху Твоєм. Провадь мене, Господи, в правді своїй, задля моїх ворогів, і вирівняй передо мною дорогу свою. Бо в їхніх устах нема правди, нутро їхнє приносить нещастя, гріб відкритий їхнє горло, свій язик вони роблять гладеньким. Признай їх за винних, о Боже, через свої заміри хай упадуть. За їхнє велике злочинство відкинь їх від себе, бо вони проти Тебе бунтують. А всі, хто на Тебе надію складають, хай тішаться, вічно будуть вони співати, і Ти їх охорониш, і будуть радіти Тобою, хто любить ім'я Твоє. Бо Ти, Господи, благословляєш праведного, милістю вкриєш його, як щитом.